Друзі, всім привіт! Випуск Інспірейшн знову в мене на каналі, ви за екранами, а отже все прекрасно. Але досі дуже мало переглядів. Боротьба за органіку триває, тож ставте свої лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтеся, нажимайте на дзвоники, ширте це відео в усіх соцмережах, я вас благаю. А я поки піду та витрачу пару сотень доларів на просування цього ролику. Разом переможемо! Поїхали!
Thank you for inspiration, Taras Shevchenko.
Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну із найулюбленіших моїх країн ever, а саме про Індію. Одного разу я був в Індії, проїхав всю країну з півночі на південь, познайомився там і з тібетцями, і з делійцями, навіть познайомився з людоїдом, який пригощав мене чаєм. Е, ночував на набережній, де спалюють двадцять трупів одночасно та постійно. Це був просто неперевершений досвід. Але чи зрозумів я Індію в той момент, коли в фінальній своїй частині подорожі скупався в Індійському океані? Впевнений, що ні. Але весь час, коли я був в Індії, я дивився на їхню рекламу і робив певні висновки. Тож, друзі, мені є що вам розповісти. Вмощуйтеся зручніше, наливайте собі чаю та поїхали. По-перше, щоб ви розуміли рівень креативу, подивіться, будь ласка, на передвиборні білборди в Індії. Ось таке, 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 таке. Рівень дизайну та верстки, як ви бачите, всім зрозумілий. Десь на рівні восьмого класу. Але я думаю, що в багатьох регіонах, штатах Індії, більша частина людей, вона ще не наситилася класним дизайном і, в принципі, дуже сучасна верстка буде їх відлякувати. Тому такий традиційний пейнт дуже багатьох влаштовує, партії зберігають для себе цей стиль і, в принципі, все нормально. Ммм. Смачно, безлактозне. На відміну від Японії, індійці завжди перебувають у пошуках якоїсь вигоди, у чисельному вимірі досягнень бренду, у усіляких акціях, скидках, пропозиціях і тому подібному. Тож індійців важко вразити емоційною перевагою, їм треба якесь м'ясо, їм треба отримати від того повну вигоду і забрати це собі. Ось для прикладу, номер один у світі крем по силі чищення у світі. Або в два рази швидше зростання. Ну або просто найкраще, найкраще волосся у світі для тебе. Такі от у них меседжі, тобто найкращий в світі, в два рази кращий, ніж попередній, в десять разів кращий, ніж у сусіда, в сто разів довший, ніж у всіх на світі. Ну, словом, їм подобаються цифри. Індійці люблять цифри.
У жителів Індії дуже схоже з нами почуття гумору. І їхня реклама наповнена дуже багатьох серйозних обіцянок. Буквально вона вирішує всі твої проблеми під ключ. Вони дуже це люблять. Ось, для прикладу, вірусне фото з індійських соцмереж, де на килимку бездомного написано: «Знайшов свою роботу на наукрі крапка ком, це сайт з пошуку роботи». Все. Тобто, ну, такий от е, з гуморцем е, колажик, який підходить для того, для поширення в соціальних мережах, дуже гарно віруситься через те, що індійці, вони надзвичайно соціальні. Якщо ви будете запускати якийсь продукт на індійський ринок, то будьте готові, що вам у особисті повідомлення вони там будуть надсилати фото своєї сім'ї, знайомитися з вами, е, запитувати, як у вас справи кожен день одна й та сама людина з Індії у вас буде. Вони надзвичайно соціальні і відповідають абсолютно на всі імейли. Ви їм посилаєте буквально якийсь технічний імейл у відповідь «Дякую, сер, що ви там мені відповіли, написали» і так далі. Ну, дуже цікава публіка. Або ось такий постер з рекламою авіаліній, де написано «Спи зі своєю дружиною. Наші літаки повертаються у твоє місто щодня з будь-якої точки». Ну, бачите, реклама з гумором, реклама як для людей. Вони ніби всі на одній хвилі, ніби всі друзі і одна сім'я. Або ж вулиці в Індії дуже перевантажені рекламою, тому меседжі там, ну, буквально дуже виразні. Е, якщо ти щось продаєш в Індії, то повинен буквально зобразити свою послугу або вигоду від неї. Буквально вставити фотографію. Ти робиш масаж, встав фотографію, як ти робиш масаж. Як ви бачите, найкраще рішення для дизайнерської компанії – це просто назвати себе «дизайн сьогодні». І все зрозуміло. Не треба там якихось вичурних хіпстерських назв, назв типу там е, зелені фламінго або щось подібне. Ні, дизайн сьогодні. Все коротко, ясно, ти прийшов, попросив, тобі зробили, ти пішов, заплатив. Ще слід пам'ятати, що Індія – це номер один країна по виробництву кіно. Ну, мабуть, кожен з нас бачив хоча б якийсь болівудський фільм, ну, в дитинстві так точно ви дивилися. Е, в середньому індієць, вдумайтеся, будь ласка, за день дивиться два-три фільми. За день. Тобто той час, який ви витрачаєте на Netflix, а потім рефлексуєте з того приводу: о, господи, я витрачаю своє життя. Хм. Потримай моє пиво, кажуть індійці, коли дивляться по два-три фільми в день. Вони їх дивляться будь-де. В транспорті, на роботі, там, вдома, перед сном, після сна, вибачте мене, навіть в туалеті, дивляться кіно постійно.
До речі, ціни на інтеграцію індійського актора в рекламу приблизно в десять разів дешевше, ніж, наприклад, в Україні. Але мінус в тому, що один актор, він може одночасно зніматися там в більше, ніж двадцяти брендів, і він не створює чітку асоціацію себе із тим брендом. От для прикладу ви можете побачити, як одна акторка рекламує одночасно авіалінії, шампунь, мобільного оператора, кондиціонер для білизни, ну і ще купу всього іншого. Тож, актори – це просто як тимчасовий меседж. З ними не зробиш ексклюзиву через те, що індійські актори на це не погоджуються, бо в них стоїть черга із пропозицій, і вони можуть постійно на цьому заробляти гроші. Щодо відеореклами. Тут у нас справжній Болівуд. Драма і комедія. Як каже один мій знайомий, твіст і кадріль просто відбувається в відеорекламі е, у Індії. Ось для прикладу. Прямо випуск цілий джентльмен-шоу, щоб прорекламувати подвійну пачку печива.
अगली जोड़ी मिस्टर या Missus Abracadabra.
गई पार्टी गई। Twins,
ऐसे ही मजेदार ट्विस्ट है अनमोल ट्विंस में। बटर क्रैकर में चीनी और मसाले का नया ट्विस्ट।
अनमोल ट्विंस, टेस्ट में नया twist.
Як ви бачите, в цій рекламі є і смішний сюжет, і демонстрація властивостей приготування, і фінальна добивочка з натюрмортом і слоганом. Реклама займає цілу хвилину ефірного часу по телебаченню. А чому? А тому, що це недорого в глобальному розумінні. Тобто інтеграції в телебачення там також недорогі, і тому реклами виходить дуже багато. Дивимося з вами наступну рекламу. До речі, реклама з гумором, знову ж таки, але прямо по лезу в індійському розумінні. Бо вбивати навіть тарганів для більшості релігійних людей Індії неправильно. Але головне – це в кінці схематичне пояснення того, як працює засіб проти тарганів. Типу, що тарган не помирає, а він просто стерилізується і стерилізує всіх, хто навколо його, тобто його, його родичів. Ну, типу, гуманне знищення тарганів в схемах і блоках.
मैं चाय बना के
अरे अपने कॉलेज का आर्टिकल आया था पेपर में, पढ़ा क्या तूने?
ओके।
पता नहीं कहाँ रख दिया मैंने। हैं?
यस, मर गया।
क्या कर दिया यार तूने?
क्या हुआ?
बेटा बेटा क्या हुआ बेटा?
पानी पानी लाओ सीता। आंखें खोलो बेटा, क्या हो गया? पानी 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 पानी।
कॉकरोच ही तो था, बीमारी फैला था इसलिए।
ये जाके बाकी कॉकरोचों को भी मारने वाला था।
कॉकरोच कॉकरोच को मारने वाला था, ट्रेनिंग दिया था क्या?
शट अप, ये पढ़।
नया hit antiroach jail, India का पहला जेल जो कॉकरोचों को बाहर खींचे। वो आएगा, खाएगा और मर जाएगा, साथ ही बाकी कॉकरोचों को भी मार देगा। Hit antiroach jail, आएंगे, खाएंगे और जड़ से मर
Схеми займають також дуже високе місце в рекламних креативах в Індії. По-перше, це зумовлено тим, що дуже багато в Індії є мов, а також в Індії є дуже багато людей, які не вміють читати і писати. І тому на рекламних бордах або ж на буклетах все пояснюється символами додатково, ну не все, а в декількох відсотках реклам. Все пояснюється додатковими схемами, додатковими символами, щоб було краще зрозуміло. І тому в деяких штатах, для прикладу, є кілька мов, щоб рекламу не знімати на кількох мовах, в кінці реклами ще зображають схему, як цей продукт працює. І це такий от допоміжний інструмент в індійській рекламі. Знаєте, інколи мені здається, що індійці в перерві між фільмами до кінця не розуміють, що закінчився фільм, а це його продовження, а не реклама. Через те, що ну справді все дуже і дуже кінематографічно. Давайте подивимося. Ось для прикладу, один детектив не може розколоти злодія та вияснити, хто його подільники. Приходить інший детектив, більш розумніший, і дає йому одне печиво. Злодію дуже подобається це печиво, але за кожне наступне він повинен називати своїх подільників. План вдався, печиво смачне, все зрозуміло. Шедевр!
Sir,
बहुत मारा, मुंह नहीं खोल रहा है।
अपने साथियों के नाम बता।
कोई फायदा नहीं है साहब, अपन ने बहुत मार खाया है।
ये खाया है, नाम बता।
बन बंटी, गो, गोगी, फिरकी।
Salty crunchy Anmol dream light, taste इतना भाए कोई रुक ना पाए।
Наступний шедевр. Начальник дивиться звіт і дуже радий тому, як себе показали всі працівники. В нагороду за це він їм всім роздає цукерки з однієї пачки. Але вони всі починають плакати від незадоволення. Типу, що це ви нам роздали? Це не наші улюблені смаки. Мені більше подобається цей, а мені більше подобається цей. І начальник змінює у них смаки цукерок в руках, і слоган цієї рекламної кампанії «Обери свій улюблений смак».
बिन कपड़े के छाते बिके। तब चेयरमैन ने कहा,
फैंटास्टिक परफॉर्मेंस, और ये रहा तुम्हारा इनाम।
Orange, strawberry, lime, blackcurrant और mango flavours में marbles. Which one you like?
Тут було завдання прорекламувати засіб від чесотки, а вийшов просто болівудський роман. Дивіться.
जय हो। ऐसे नक्षत्र सोलह सौ सालों में एक बार होते हैं कि सारा ब्रह्मांड इन नजरों को मिलाने में जुट जाए। सुनहरे शब्दों में लिखी थी इसकी कुंडली, लेकिन this guy was busy in खुजली। सत्यानाश, आंखें खोलनी होंगी बस।
पुराने घरेलू नुस्खे छोड़िए और लीजिए नया इचगार्ड प्लस। इसमें है दमदार टर्बिनाफिन, जो पसीने से होने वाली खुजली पर करे चार गुना तेज असर।
उसके घर देर है अंधेर नहीं।
Або ось наступний шедевр. Малий підходить до мами і каже: «Мамо, я хочу запустити феєрверк». Мама каже: «Давай, але ми будемо запускати не цей феєрверк. Зараз мама тобі покаже, як запускати правильні феєрверки». Словом, дивіться на цей політ фантазії і спецефектів.
मम्मी, एक बॉटल मिलेगी?
हम्म um, ये लो।
हाँ? अरे रॉकेट चलाना है।
हाँ तो इससे चलेगा ना रॉकेट। आजा।
बोतल में अटकी जान, बोतल में अटकी जान, देखो रॉकेट बना इंसान। बोतल में अटकी जान, देखो रॉकेट बना इंसान।
जस्ट जेली अब बॉटल शेप में भी, इसमें है पच्चीस percent.
Як ви бачите, народ живе постійно в Індії на приколі і знімає дійсно прикольну рекламу, максимально невимушену і недорогу. Особисто я вважаю, що Індія – це дуже цікавий плацдарм і ринок для реалізації своїх рекламних амбіцій. Будь-яких амбіцій. Тобто ви можете творити все, що завгодно, ну але, як ви бачите, у специфічній такій гумористичній манері. Хто слідкує за моїми випусками, то ви в курсі, що жінки в Індії зараз дуже активно відстоюють свої права. А традиційне суспільство трохи від цього цурається. Доходить навіть до того, що чоловіки перестають там сприймати авторитетних, авторитетних духовних лідерів, якщо ті підтримують права жінок. І можна було би сказати, що це якийсь складний революційний процес зараз відбувається в Індії, але ні. Насправді образ жінки змінюється в Індії дуже-дуже поступово і дуже-дуже органічно. І не можна сказати, що від цього хтось страждає. Жінки із задоволенням приймають цей подарунок від сучасного суспільства, тобто нові права, а чоловіки поступово відпускають свої строгі лапи від того, що вони тримали.
І це дуже гарна і невимушена еволюційна модель трансформації суспільства, і мені це подобається. Зараз ми подивимося з вами еволюцію ролі жінки в рекламі в Індії. Давайте розглянемо. Ось для прикладу дев'яності роки. Реклама базується на такому меседжі: я хочу, щоб чоловік купив мені каструлю.
ये क्या चाहिए?
जी वो, हाँ, एक प्रेशर कुकर चाहिए।
Pressure cooker? क्यों नहीं, क्यों नहीं। आ, आप अपनी बीवी से कितना प्यार करते हैं ये तो बताइए।
क्या मतलब है आप?
В ролику чоловік виторговує найкращу каструлю для своєї жінки. Тобто це дев'яності. Трохи пізніше, середина двотисячних років, чоловік повертається з роботи з черговою винагородою, а жінка йому за це робить смачний чай. Це така реклама чаю. Тобто роль жінки в цій рекламі просто зробити чай чоловікові після роботи.
Employee of the year, एक भी सिक लीव नहीं ली मैंने। कमाल का कप है ना? हम्म,
पापा, वैसे सब मम्मी के कप का कमाल है।
मम्मी का कप?
हाँ, वही जिससे आप हेल्दी रहते हो और रोज ऑफिस जा पाते हो।
Natural care, red label natural care.
Далі вже кінець двотисячних. Невістка каже, що не піде до пральні, а знайшла класний порошок, щоб видаляти всі плями. Тобто жінка вже е, знімає з себе обов'язки за допомогою там певних брендів. І таким чином еволюційно чоловік там не примушує її, її йти там на річку прати мої речі, або там в пральню, іди швидко, там зроби свою роботу і так далі. Ні, будь ласка, чоловіче, купи мені пральну машинку, а все інше за мене зробить ось цей порошок.
अरे इसके हाथों ने तो कमाल कर दिया।
पर तुम्हारे हाथों का काम तो बढ़ा दिया।
नहीं माँ, इजी है। मेरे पास अब दस हाथ है। Surf Excel easy wash.
Наші часи. Давайте подивимося.
इस जमाने में है।
रिया, वो मेरी ग्रीन शर्ट धोई क्यों नहीं?
Займайся пранням своєї сорочки сам. Прання – це не лише жіноча робота. Це головний меседж цієї реклами. Як ви бачите, в цьому ролику є жінка, а також її свекруха, яка її в цьому підтримує. І останній приклад еволюції жінки в рекламі – це дуже свіжий приклад, який зображає жінку, яка купила сама собі скутер і їздить туди, куди їй потрібно. Вся справа в тому, що є чіткий стереотип в Індії про те, що водії – це тільки чоловіки. Але зараз уже виходить на телебачення реклама, де жінка сама собі купує скутер і їздить туди, куди їй потрібно. Це дуже великий крок для Індії в правах жінки.
कहाँ जा रही हो? फ्रेंड्स के साथ।
क्या क्या?
तो आज का क्या प्रोग्राम है? मस्ती। The new Hero Honda Pleasure, hundred c c light and zippy. Why should boys have all the fun?
Як ми бачимо, еволюція образу жінки в рекламі за останні тридцять років, ну, пішла дуже далеко. І жінка на сьогодні в Індії – це вже повноцінний, самостійний суб'єкт будь-яких відносин, як і, в принципі, у всьому західному світі. Але треба розуміти, що цей образ буде ще дуже довго затверджуватися і розвиватися в Індії, і ми будемо з вами разом за цим всім спостерігати. Що ж, друзі, раджу, щоб ваша еволюція ніколи не зупинялася, щоб ви ставали щодень все кращими і щоб у вас були класні суперники, які вас до того підштовхували. Будьте здорові, підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, ставте під цим відео лайки, пишіть коменти, підписуйтеся також на YouTube і дзвоник обов'язково теж поставте. Всіх вас дуже ціную, всім goodbye. <coughs> Я повинен це казати чи ні? Нормально? Хорошо. Та господи.